Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас в ім'я нашого Спасителя в цей час Чотиридесятниці Великого посту і запрошую до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у посланні святого Павла до римлян, розділ 4, вірші з 1 по 5. Написано: Що ж скажемо? Знайшов Авраам наш отець за тілом. Бо коли Авраам виправдався ділами, то він має похвалу, але не в Бога. Що бо Писання каже? Увірував Авраам Богові, і це йому залічено у праведність. А заплата виконавцеві не рахується з милості, але з обов'язку. А тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдовує нечестивого, віра його пораховується у праведність. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Викупителя, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, ми часто відвідуємо різні заклади, установи, офіси організацій, приватних підприємців тощо. І відвідуючи такі заклади, ми почасти бачимо там на стінах, у гарних рамочках силу, силенну грамот, дипломів, нагород, сертифікатів тощо. Це начебто додає закладу чи установі, як вважається, більшої ваги, вказує на певні заслуги, а відтак, можливо, і на те, що тутешні послуги коштують недешево, і на це є підстави. Натомість, з іншого боку, у багатьох з нас збереглися, можливо, з минулих часів, в основному, грамоти, подяки, за котрими натомість не було ніякої матеріальної винагороди. Отож вони були лише гарно оформленими паперами, які вручали з нагоди того чи іншого свята. Люди завжди прагнуть отримати якусь нагороду, за котрою є ще щось, окрім самого паперу, як от звання, орден тощо.
Відповідно до Святого Писання, у Божих очах наші добрі справи, які так часто ми вважаємо як такі, що заслуговують певну нагороду, є отими видрукуваними на гарному папері грамотами, що ними ми можемо тішити хіба що себе та інших. Але для самого Бога вони не варті нічого. Наголошуючи на цьому, у прикінцевих словах попереднього розділу послання до римлян, тобто третього розділу, святий Павло каже: тож де похвальба? Виключена. Яким законом? Законом діл? Ні, але законом віри. Отож ми визнаємо, що людина виправдується вірою без діл закону. Що це означає? А означає це таке: скільки б добрих діл ми не вчинили, як віруючі, християни, діти Божі, в очах Божих важать не вони, але наша віра насамперед в Сина Божого, нашого Спасителя, та віра, якою ми, відповідно до Слова Божого, Святого Писання, справді виправдані і спасенні. Чи це означає, що віруючі повинні цуратися таким чином добрих діл і не робити їх? Зовсім ні. Адже Слово Боже також каже, що віра без діл є мертвою. Отож віра, якщо вона справді жива і правдива, така, якою її хоче бачити в нашому серці Небесний Отець, вона завжди буде мати добрі плоди, якими і є добрі діла віруючих. Іншими словами, правдива віра і добрі діла нерозривно поєднані між собою. Це подібно до того, як добре дерево, не дичка, як кажуть у народі, але справді добре, гарне дерево зароджує добрі плоди. Пояснюючи Божий погляд на виправдання і праведність, апостол Павло в нинішньому тексті звертається до постаті біблійного отця Авраама, якого Святе Писання називає духовним батьком усіх віруючих. І святий Павло каже, що цьому велетові духа нема чим хвалитися перед Творцем. Тож слушно постає питання, а звідки Павлові це відомо?
Чи це його власне припущення, чи щось інше? І апостол Павло вказує нам на незаперечне і авторитетне джерело, в якому міститься відповідь на таке питання. Цим джерелом є Слово Боже. А в Слові Божому написано: «Увірував Авраам Богові, і це йому залічено у праведність». Фактично, святий Павло наводить слова самого Бога, які містяться у першій книзі Біблії, книзі Буття, це 15 розділ, 6 вірш, де дослівно написано: «Вірував Авраам Господові, і він залічив йому те у праведність». Тобто служитель Ісуса Христа, святий Павло, служитель Нового Заповіту, звертається, як ми бачимо, до Старого Заповіту, наголошуючи на тому, що останній, тобто Старий Заповіт, є натхненним Словом Божим, що звіщали його святі Божі мужі, проваджені Святим Духом, як каже святий Петро. Згодом, наголошуючи на цьому ще раз, у 15 розділі послання до римлян, Павло каже: все, що давніше написане, написане нам на науку, тобто на настанову, вчення, щоби терпінням і потіхою з Писання ми мали надію. 15 розділ послання святого Павла до римлян. Іншими словами, старий заповіт, новий заповіт, загалом усе святе Писання є натхненне Святим Духом, є Божим Словом. Як відомо, наш Господь Ісус Христос, навчаючи людей, дуже часто вдавався до тих чи інших життєвих прикладів, аби його слухачі могли краще зрозуміти те, що він говорить, навчає. І у випадку з Авраамом апостол Павло робить так само. І він використовує як приклад працю, виконання якої передбачає заслужену платню. Так має бути, якщо людина виконала роботу, то їй належиться платня. Якщо людина погоджується працювати на працедавця за певну визначену платню, то по завершенні роботи вона її отримає. І це буде її нагородою за її працю. Написано: а заплата виконавцеві не рахується з милості, але з обов'язку.
Пригадаймо принагідно притчу Ісуса Христа про працівників у винограднику, де господар виноградника наймав собі працівників, які працювали за певну плату впродовж дня чи впродовж певного часу. І коли прийшов час кінцевого розрахунку, то ті, що були найняті на роботу вранці, почали ображатися на господаря виноградника, що їм було заплачено ту саму платню, як і тим, що працювали значно менше. На що господар їм відповів: я вас наймав на роботу за платню, яку зараз вам плачу. А це моя справа платити стільки, скільки я хочу. Отже, працедавець, даючи платню за роботу, не робить комусь ласку, виходячи із слів святого Павла про заплату з обов'язку. Але працедавець, даючи платню, чинить так, як належиться. Людина працювала, і він їй дає відповідну платню. Якби працедавець після того, як працівник виконав за погоджену напередодні платню всю роботу добросовісно, сказав йому: «Ось твоя платня, я милостиво дарую її тобі», то цим би він, безперечно, образив працівника. Бо платня отримується з обов'язку виплатити її за виконану працю. Але коли людина не працює, а наприкінці щось отримує, то це вже є дарунком, або, як ще нині кажуть, бонусом. Саме так, з Божої ласки, без жодних заслуг з нашого боку, нам, відповідно до Божого Слова, дарується спасіння і виправдання через віру в Сина Божого. Написано: тому, хто не виконує, але вірує у того, хто виправдовує нечестивого, віра його залічується у праведність. Дорогі у Христі, поміркуймо про те, що ми самі можемо зробити для отримання праведності, для спасіння. Дехто вважає, що щось може, але Святе Писання чітко і ясно каже, що нічого, що ми не здатні нічого для цього зробити.
Так каже Боже Слово. А якщо так, якщо Бог дає нам праведність як свій дарунок, то це і є милостивим Божим заліченням у праведність. Тобто Бог нам дає те, чого ми не заслужили. Так Бог вчинив щодо Авраама, залічив його віру у праведність. Авраам отримав спасіння вірою в дарунок, а не як подяку за свої добрі діла. Подібним чином Бог чинить і щодо нас, дивлячись на нашу віру в Його Сина, на нашого Спасителя і Викупителя Ісуса Христа. І коли одного дня ми станемо перед Небесним Отцем, то Він, дивлячись на нас, насамперед буде хотіти бачити в нас живу, нелицемірну віру в свого Сина, а не те, як ми хвалимося своїми ділами. Дуже важливими є слова святого Павла про те, як Бог діє щодо грішника, щодо того пропащого грішника, яким є кожна людина, що приходить на світ після гріхопадіння. Святий Павло звеличує Бога, який, як написано, виправдовує нечестивого. Такими нечестивими, негідними були і ми з вами, дорогі брати і сестри, до того часу, поки Господь нас не знайшов, не привів до себе, не змастив наші рани своїм цілющим Євангелієм. Тож Небесний Отець зі своєї незбагненної любові до нас від вічності замислив свій задум спасіння, про який ми довідуємося з перших сторінок Святого Писання до останніх. Отже, Отець від вічності замислив свій задум спасіння, заради чого послав у цей світ свого однородженого Сина, щоб спасти загинулим, щоби він, тобто Син Божий, став лікарем для слабих, тобто грішників, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Як каже святий Іван у першому посланні, він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але за гріхи усього світу. Дорогі брати і сестри, пам'ятаймо, що ми ніколи не могли б самі досягти праведності, з якою можемо без страху стояти перед Небесним Отцем. Так каже Боже Слово. Ми не можемо ту праведність придбати, купити, заслужити, позичити і так далі.
Ця рятівна праведність дарується нам милостиво Богом виключно з Його ласки, як дар через віру в Ісуса Христа. Це Його свята праведність, а не наша. І про неї ми будемо часто і багато говорити в цей час Великого посту або Чотиридесятниці. Бог зодягає нас у цю праведність, як у царську одежу, в якій ми можемо увійти до Небесного Царства, святого Єрусалиму, небесного бенкету Спасителя. За все це, за Божий задум нашого спасіння через свого Сина, який помер за нас і за наші гріхи, єдиному, мудрому, вічному, живому Богові через Ісуса Христа, нашого Викупителя і Спасителя, вся слава на віки віків. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.